Вітанечко всім! І сьогодні приготуємо салатик та бутерброди. Але для початку похвалюся вам, я поставила собі в кухню ялиночку, таку невеличку, просто так для настрою. І перейдемо до приготування салату. Для цього ми спочатку бурячок запечемо в духовці. Беру чотири бурячка, якраз нам вистачить і на салат, і на бутерброди. Замотую буряк у фольгу, гарненько так замотую, щоб нічого звідти не витекло. Отак. І не знаю, чи правильно це буде, чи неправильно, я завжди отак у листик, як запікаю бурячок, наливаю водички. Отак, все, відправляю в духовку. І наступний етап: беру філе куряче, ділю його на дві частини і замаринуємо. Що я роблю? Беру сіль, сіль і улюблені спеції. Можна до курки, можна які ви бажаєте. Я взяла паприку, чорний мелений перець і моя улюблена приправа базилік, томат, часник. Також додаю і видавлюю трішки свіжого часничка, так, для аромату. Зубок часничку взяла і додаю соєвий соус. Гарненько так натираю і відставляю в сторону, хай маринується. Далі почищу буряк і скажу, десь буряк запікався півтори годинки. Такий вийшов ароматний дуже. Можна бурячок і відварювати, але цей раз мені захотілося запекти. Чомусь так смачніше, мені здається.
Так, для бутербродиків візьму такий середній бурячок, не дуже маленький, не дуже великий, і натру на самій меншій терці. Далі до бурячка беру шматочок твердого сиру, також натираю. Зовсім небагато, для смаку так, трішечки. Все отак тернула, досить. І пів зубчика часника потру сюди також. Щоб не дуже гострий, пів зубчика, пів зубчика вистачить. Беру зелень, а саме візьму кріп. Залінилася я бігти в теплицю, тому витягла із заморозки, отак трішечки додам. Звичайно, куди ж без майонезику? Трішечки майонезику, отак додаю. Все, перемішуємо. Ага, ще сюди додам трішки, мабуть, чорного перцю. Я хотіла трішечки чорного перцю. Отак. Намазка на бутербродики готова. Тепер підготую хлібчик для бутербродів. Трішки зроблю із тостового хліба і декілька на пробу зроблю із чорного. Отак, мабуть, розріжемо на маленькі. На сухій сковорідці піджарю хлібчик для гріночок до золотистої скоринки. І потім будемо робити бутербродики. Хлібчик підсушила на сковорідці. Всі інгредієнти підготовлені. І тепер збираю бутерброди. Намазочкою так ось намазую. Небагато, так потрішку намазуємо. Отак. Тут у мене і білий хлібчик, і чорний. Хто який любить, можна багет брати. Це вже ваша фантазія. Як ви наріжете, як ви, який ви хлібчик возьмете. Я вже робила такі бутербродики і не раз. Прості, смачні, можна так, як і на кожен день, можна і на святковий стіл подати. Незаморочливо і смачно. На кожен шматочок хлібчика викладаю по шматочку оселедчика.
Так, є. Далі беру яєчка перепелині, нарізаю такими тоненькими шматочками і також кладу на кожен бутербродик. Можна яєчко класти, можна ні. Також дивитеся, як хочете. Цього разу мені захотілося трішечки додати перепелиного яєчка, так би мовити, прикрасити. Щось внести своє. Таких бутербродів в інтернеті куча. Всі їх готують. Дрібню зелену цибульку. Беремо мариновану цибульку. Цибульку ми замаринували, я вже показувала, як я мариную. І отак по декілька шматочків викладаємо на бутерброди маринованої цибульки. Цибульку кладете по вашому бажанню, скільки там бажаєте, скільки кладете. Так, все майже готове, але не вистачає яскравих фарб. <laughs> Тому додаємо. Отак, всім смачного, все по-простому. Готуйте, готуйте з любов'ю і смакуйте з задоволенням. Бутерброди готові і перейдемо до салату. Для початку натираємо сир і будемо складати салат. Його можна і в кільце складати, або як звичайний салат шуба. Як хочете, як бажаєте, так і збираєте. Я вирішила зробити віночком таким. І перший, перший шар у нас буде сир. Це звичайний копчений ковбасний сир. Отак викладаю. Гарненько розправляю, щоб рівномірно було, і готую соус. Соус я приготувала, взяла майонез, трішки сметани, чорний мелений перець і часничку. Пів зубчика, буквально небагато.
Гарненько перемішую і змащую сир. Сир такий у нас сухенький, тому гарно його промащуємо, не жаліємо, не жаліємо соусу. Отак, добре змастили. І що я роблю далі? Далі в мене промаринувалося філе. На сковорідку трішки олійки і викладаю філе. Гарненько обжаримо з обох сторін до золотистої скоринки. Я так декілька разів перевертала, щоб воно прожарилося. Отак все наче готове. Забираю. І поки філе вистигає, натираємо яйця. Скажу чесно, з першого погляду здається, що це шуба, а ні, ніяка це не шуба. Ми також будемо салатик куштувати цей перший раз. Так, натерли яєчка, розкладаємо. Розкладаємо так рівномірно, щоб скрізь було однаково. Так, і буду нарізати філе. На яйця роблю таку сіточку з майонезу і потім туди викладаємо м'ясо. Нарізаю дрібними кубиками. Філе добре промаринувалося, піджарилося, воно зовсім не сухе, дуже м'якеньке та сочне. Тому я дуже люблю таким способом робити, коли відварене, воно так зовсім має не той смак. А це якраз саме те, що потрібне. Так, нарізаю і також викладаю зверху, розкладаю. І зверху філе я буду змащувати також соусом.
Соус, я говорила, майонез, сметана і часничок, і чорний перець. Але дивіться, можете просто змазувати все майонезом. Так, змастили і завершальний етап – це буряк. Також розкладаємо, розрівнюємо, змащуємо майонезиком і будемо відправляти в холодильник. Ось цей салатик якраз добре смакує на наступний день. Так, все розмазали і відправляю в холодильник до завтра. Уже наступило в нас завтра. <laughs> Витягаємо стакан і буду прикрашати. Прикрашаю, в мене є зернятка для салату. Ви можете нічим взагалі не прикрашати. Я так трішечки потрушу зернятками і додам зелень петрушки. Так, зверху дрібненько потрушу і пару листочків кропу. Все готово. І відріжемо шматочок. З першого погляду, здається, це ніби шуба, а ні, ніяка це не шуба. Так що відрізаю шматочок і покажу вам. Всім смачного, дякую за увагу. Готуйте, смакуйте, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. До наступних відео. До зустрічі!